Уявіть собі таку ситуацію. Ви йдете по продуктовому ряду, наповнюючи свій кошик продуктами з етикетками, на яких написано «низький вміст жиру», «без цукру», «з високим вмістом клітковини». Ви вважаєте, що робите найздоровіший вибір для себе і своєї родини. Але що, якщо я скажу вам, що ці здорові продукти можуть бути не такими корисними, як здається? Ось правда, справжнє здоров'я не походить від хитромудрого маркетингу чи обіцянок на упаковці. Воно походить від щедрот природи, цілісних, необроблених продуктів. У раціональному харчуванні ми прагнемо змінити наратив від оманливих етикеток до сприйняття продуктів у їхньому найприроднішому стані. Коли берете такий продукт, почніть з читання етикетки. Подивіться на список інгредієнтів. Чим він коротший, тим краще. Включіть до свого раціону більше фруктів, овочів, зеленолистових, хороших якісних білків та жирів. І пам'ятайте, якщо ви не можете вимовити слово, вам, ймовірно, не варто його їсти. Щоб зробити цей перехід ще простішим, ми підготували контрольний список з п'яти найкращих продуктів для здорового харчування, який можна знайти в шапці мого профілю. Ці продукти не лише поживні, але доступні за ціною. Також обіцяю помітні зміни вже за тиждень. Уявіть собі майбутнє, в якому ви більше не будете покладатися на оманливі етикетки, що диктують вам свій раціон. Майбутнє, в якому ви відчуваєте себе енергійнішими, ваші маркери здоров'я покращуються, і ви знаєте, що робите найкращий вибір для свого довгострокового благополуччя. Це не просто мрія, це конкретна ціль. Зробіть перший крок назустріч цьому майбутньому. Натисніть на посилання в шапці профілю і завантажте безкоштовний чек-лист з топ п'ять найкращих продуктів раціонального харчування. Давайте разом розвінчаємо міфи про здорову упаковану їжу та перейдемо до способу життя, який приносить реальну довгострокову користь.